На вулиці Інженерній, де мешкають переселенці з Донеччини та Луганщини, міською владою створено всі умови для тимчасового проживання людей. У вівторок заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько особисто відвідав тамтешніх мешканців і поспілкувався з ними.
Олена з дочкою та трьома онуками приїхала до Лозової з Луганська. На вулиці Інженерній родина мешкає з середини серпня. Жінка розповідає, одразу, коли вони сюди прибули, міська влада надала їм помешкання.
Спасибо Неделько, Степанову за то, что они участвовали в нашей жизни, все помогли нам и с продуктами, и вообще, и вот ма- материально все. Это очень хорошо. И вещами очень много детям помогли. И помогает, даже когда ребенок заболел, лежал в больнице.
Нас н- обеспечили, во-первых, жильем, нам обеспечили теплом, нам дали дрова, которые мы топим печку и которые э, обогревают наше жилье, то есть нам тепло, уютно.
Від пережитого на батьківщині всі ці люди відчували страх. Сьогодні, говорять, оговталися завдяки підтримці тутешньої влади, волонтерів, медиків, соцпрацівників. Дівчата з Олениної родини в Лозовій навіть займаються художньою гімнастикою. Одна з дівчат успішно виступає на турнірах. Не сидять склавши руки й інші мешканці Інженерної.
Стараемся сами где-то что заработать. Я вот как бы рыночная, я хожу на рынок, помогаю в торговле.
Они побелили дома, начали заниматься уже внутренними там коридорами, вот, э, комнату отдыха для себя, ко- или как они ее называют, красный уголок, они сами своими силами, ну, без всякого финансирования, ну, материалы, конечно, мы постарались туда им помочь, но руки и энтузиазм ихний.
Мы там поклеили обои, э, создаем уют. Вот, э, э, нам городские власти выделили телевизор, антенну, то есть мы вот сейчас уже это все облагородим эту комнату, и люди могут приходить уже там, так сказать, э, общаться.
Артем теж переселенець. Сьогодні він працює в Лозівській житлоуправляючій компанії, коле дрова і видає їх мешканцям Інженерної.
Выдаем на неделю с учетом того, чтобы они заносили в помещение, дрова немножко просыхали, потому что они как бы свежие, спиленные.
Если вдруг м, будут какой-то недостаток этих дров, у нас есть резервный источник отопления, мы его еще не использовали, потому что в каждую комнату, под каждое окно мы провели дополнительное э, электроснабжение.
Керівник ЖУКа Сергій Єршов сподівається, що на Інженерній люди перезимують нормально. Їм підвели воду, облаштували душові кімнати, встановили обігрівачі. двадцять чотири родини сьогодні тут мешкають.
Количество мы, наверное, не будем наращивать больше, пока если не будет поддержки э, со стороны областного руководства, со стороны областных служб, которые э, ну, занимаются переселенцами вынужденными. Потому что мы к- помещение имеем в этом, на этом э, месте, на Инженерной имеется еще дополнительные помещения, еще порядка тридцати пяти квартир, но все они требуют дополнительных средств.
Окрім того, говорить Сергій Єршов, потрібно додатково облаштовувати душові туалетні кімнати. Тих, які сьогодні є, на сімдесят сім чоловік ледве вистачає. Люди купаються у дві зміни. Так що кошти, як видно, тут зайвими не будуть.